Ну що, давайте подивимося. Перший раз буду робити розпаковку. Прям ось, ну, забрав посилочку і зразу на камеру розпакуємо. Подивимося, як приходить. Ну, так як завжди бачимо ці повітряні балони. От, і давайте подивимося, що всередині. Я так чекав, я щодня просто заходив по пару раз на день і оновлював, дивився, дивився, де, коли буде, коли буде, не знаю. Прям дуже. О, давайте. Дуже-дуже довго я очікував. О, ремінчик солідний. Металевий, прям зважу, прям важкий. Ось так це все краса виглядає. Давайте подивимося модель, якщо десь тут знайду. Ну, наче <laughs> не видно, да? Але нічого, давайте робимо розпаковочку. Накидайте лайків. В Україні ще не бачив даного відео. Накидайте лайки, коменти, будь ласочка, підписочки від душі, донатики. І полетіли. Ах. Ах. Звісно, не iPhone 16, але нічого, давайте подивимося. Чу-чу-чу. Бачите, туго виїжджає, це вже хорошо. Ось, дивіться, хочу показати, поки ще <laughs> не відкрив інтрижка. Колір, бачите, оранжевий. Це означає, що в мене в комплекті оранжевий ремінчик, ось, а додають ще чорний. Ну що, давайте, барабанна дрожь, барабанна дрожь, ого. Ту-ду-ду-ду. Є. Є, дивимося. Значить, ну, важкенькі, нелегкі, нелегкі, зразу відчутно. Це добре. Так, ну що. Давайте відкладемо далі. Дивимося, що в нас в комплекті. В комплекті у нас ремінчик. Так, відкриваємо, значить, у нас тут. Ага. Є. Ремінчик. Подивимося. Ну, наче окей, хороша якість. Ну, да, хороший, хороший силікон. Погано, що USB-A, а не Type-C. Безпровідна зарядка, але зараз ми це все будемо дивитися. І інструкція. Ну що, давайте коробочки. Це у нас залишимо. Smartwatch, все. Це в сторону. Тако зробимо, щоб у нас все було з вами гарно. І будемо дивитися. Так. Пробуємо годинничок. Угу. А, тут, мабуть, його можна просто. А, ні, не можна. Дуже якісно запакований. Прям туго. Ого. Так, подивіться. Бачите? Ідеально. Ідеально. Давайте ми попробуємо. Бо мені цікаво, давайте попробуємо зарядочку. Як?
Магнітна, але не тримає. Не тримає. Але, ну, ладно, що ми хочемо. Так. Знімаємо. Ось цей давайте. Мабуть. Так, а ну. Щолк. Є чітко і є чітко. Ну що, вмикаємо. Я ще не знаю, правда, якою клавішею вмикається, чи середньою. Ні, мабуть, не середньою, мабуть, верхньою. Ні. Нижньою. Може, треба довше тримати хоча. О, пішло. Привет, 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 привет. Так, мова. Мова в нас має бути українська. Є, супер! Прив'язка коду. Зараз мені потрібно буде прив'язати. От, і я повернуся.